Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про саму найпопулярнішу аптечку серед військових і цивільних. Це аптечка автомобільна АМА один LUX. Хоча вона і не відповідає вимогам Д С Т У тридцять дев'ять шістдесят один, але вона була зібрана з урахуванням потреб і реалій у війні в Україні. На задній частині цієї аптечки зібран весь перелік, що входить до цієї аптечки. Отже, це джгут-турнікет, бандаж ізраїльський, бинт стерильний п'ять на десять, бинт еластичний два на десять з металевими кліпсами, пінцет, ножиці, великі для розрізання одягу, накладка на око, термоковдра, світловідбивний жилет, косинка перев'язувальна з булавками, охолоджуючий пакет, плівка клапан для штучного проведення, проведення вентиляції легенів, рукавички нітрилові, пластири, вата, маркер, протиопікова гелева серветка дуже великого розміру десять на десять, антисептичні серветки з хлоргексидином, з перекисом, серветка з аміаком, обезболююча серветка з лідокаїном, сертифікат якості, довідник по наданню домедичної допомоги, інструкція і футляр. Отже, як це виглядає все зсередини? Всередині вона виглядає ще краще, бо є отакий дуже зручний органайзер, в якому можна знайти і не загубити, ну, щось, бо тут рукавички, пакет, серветка гелева, ножиці, косинка, пакет перев'язувальний, пластири, і тут перев'язувальні матеріали. Турнікет, світловідбивний жилет, ну і всі, довідник, перелік вкладень, сертифікат, інструкція по використанню. Ця аптечка не лише для військових, але й для кожного, хто хоче бути готовим до будь-яких обставин. Вона може реально врятувати життя, а це найважливіше. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Нехай ваші аптечки завжди будуть на поготові, але ніколи не знадобляться. Скоріше нам всім перемоги. Слава Україні! Хочу ще розповісти про еволюцію цієї аптечки, бо раніше ми її комплектували ось так, і в тебе все розвалюється, де не знайти потрібну тобі річ, ну, треба трошечки часу. Потім ми підгледіли у європейських аптечках, як вони пакуються. Вони пакуються от в такому зручному органайзері, де в екстремальних ситуаціях воно може і в бруд попасти, і кров сюди наляпатися, але все буде під рукою.